Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 1 липня, 493-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В більшості областей України минула доба пройшла спокійно, бо масованих ракетних та дронових атак від росіян не було. І в Одесі теж все спокійно. І хоча пляжі ще не відкрили, народ вже купається, бо море на вигляд наче вже трохи очистилось. Та й з берега убрали все сміття, яке винесло. А от в сусідньому місті Герою Миколаєві сьогодні біля 10 ранку більшість мешканців міста почули якийсь вибух, і потім з'ясувалося, що це один іранський дрон камікадзе якось долетів до міста. Ну його наші хлопці з ППО збили. Зараз, правда, в Миколаєві знову повітряна тривога. Цікаво, це що росіяни тепер по одному будуть запускати свої іранські мопеди. А от в Миколаївській області обстріли у нас неважко здогадатися де. Це знову Очаків. Там, на щастя, загиблих немає. І також на Херсонщині минулої доби нема загиблих, хоча 4 людини отримали травми після російських обстрілів. А от щодо правобережної частини Херсонщини, а саме району Антонівського моста, то вже навіть британська розвідка доповіла, що наші хлопці там закріпились чи намагаються закріпитись, бо росіяни вже майже тиждень кажуть, що намагаються наших звідти вибити. Навіть вчора було відео, як вони ракетою вдарили по Антонівському мосту на тому березі, чи то кінжалом, чи то іскандером. Сподіваюсь, у наших хлопців там все добре, бо сьогодні зранку з'явилось відео, як ще один російський танк на тому березі горить по дорозі до Антонівського моста. Давайте трохи допоможемо нашим хлопцям і задонатимо гроші волонтерам.